Сесія Волинської обласної ради. Одне з питань, яке гаряче обговорюють депутати – діяльність Російської церкви в Україні. Передусім у стінах Свято-Успенського собору у Володимирі.
Ми мусимо чітко розуміти, що є духовні потреби окремої людини, а є організації, які залежать від держави-агресора.
Свято-Успенський собор, будинок із дзвіницею, мури з брамою. Уся територія нині перебуває у безоплатному користуванні УПЦ Московського патріархату. Термін договору релігійної громади із Волинською облдержадміністрацією спливає 1 липня цього року. У виступі заступниця голови ОВА Юрія Погуляйка Мирослава Якимчук поінформувала, що договір продовжувати не планують. У цьому випадку він автоматично стає недійсним.
Такий договір у разі його закінчення припиняє свою дію. Він може бути продовжений за згодою двох сторін, але звернень відносно продовження цього договору на адресу обласної військової адміністрації станом на сьогодні не надходило.
У випадку припинення строку дії договору створюють комісію і будівлі святині повертаються правовласникам, тобто Волинській ОВА. Після цього релігійні громади можуть звернутися до влади, аби укласти новий договір щодо користування. Та якщо заява буде не одна, а, наприклад, дві від УПЦ МП і ПЦУ, то об'єкти, розповіла Мирослава Якимчук, будуть передавати в оренду. Кому, як уже ухвалять. Депутатів такий підхід обурив.
Будь-яке зволікання, відтяжки в період війни грає на руку московській церкві, і я ставлю тире.
Це їхні ідеологічні відділи. Ми війну ведемо. А тут ми толеруємо московський патріархат. І коли ми говоримо, що будуть на рівних правах даватися в оренду, то ж кощунство, це знущання. Це знущання з українського народу, з волинян знущання.
Депутати Волиньради говорять, що очікували більш рішучих дій від Волинської ОВА.
Чому до теперішнього часу по Зимнівському монастирю і по Анискинському монастирю не розірвані угоди? В односторонньому. Ваш начальник називає, що будуть судитись, та хай судяться. Це вже їхнє питання буде. Хай судяться. Розривайте в односторонньому порядку договори.
Депутати обурені недаремно. Договори про безоплатне користування цими двома святинями у Волинській ОВА продовжили у 2020-му, аж до 2069 року. На претензії обранців щодо нерішучості обласної адміністрації представниця ОВА відказує, захищаючись словами про норми і закони.
Я можу сказати одне ще раз, що обласна військова адміністрація буде діяти виключно в нормах чинного законодавства. Іншого поки що не передбачено. В обласної військової адміністрації немає зараз, відповідно до всіх нормативних актів, які діють на території України, заборонити Це не повноваження військової адміністрації.
У підсумку депутати вирішили спробувати вплинути на оновлення чинного законодавства. Направили звернення до Верховної Ради України, щоб нардепи пришвидшилися і негайно прийняли в цілому законопроєкт номер 8371. Саме він має на меті заборонити діяльність релігійних організацій із центром керування в державі-агресорці. Йдеться головним чином про Московський патріархат.
І давайте не плутати, де є окрема громада і священник, який закликає людей молитись Богу, і де є система організації впливу на мізки людей. Це дві різні речі. І от цією толерантністю давайте припиняти і закінчувати.
Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.